Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Я сьогодні випустила на Ютубі цвітіння орхідей у вересні. Щось аналізуючи взагалі мій рік квітковий, дуже-дуже мало квітучих рослин. Але ж які? Все одно, хоч їх мало, але вони мені дуже подобаються. Зараз я вам знімаю орхідею. Це, до речі, новинка в моїй колекції. Ви вже бачили її в шорті і у відео цвітіння вересня, звісно що. Ось така красунечка на каскаді. Шукала я її назву по Google фото. Робила фото і вбивала в Google. Але на горщику не було пробито назву. Проте поливала і знайшла ось таку бірочку. Виробника і назву. Да, це Bull's Eye, бичаче око. Не знаю, чому вона так називається, але мені вона дуже до вподоби. Знайшла я її назву, продавалися такі підліточки. А в мене вже така доросла орхідея. До речі, оці квіточки вона розкрила вже вдома. Як вона мені подобається, така бархатиста квітка, велика, дев'ять сантиметрів. Ці трошки поменше, бо вони тільки розпустилися. А ось ці по дев'ять сантиметрів великі. Бархатиста така квіточка і хижацька губа. Вона прям така в плямочку. Ну, дуже мені подобається, прям неймовірна красуня. Але це не всі орхідеї, які є новинками в моїй колекції. І ось така в мене зараз є новинка. Повернулася в колекцію орхідея Дикий кот. Хто дуже давно підписаний на мій канал, то знає, що ця рослина є окремою моєю любов'ю. На жаль, перші дві спроби її отримати в колекцію були невдалі, тому що чомусь років три тому на O L X любили продавати інші рослини під виглядом дикого кота. Потім в мене було дві рослини, дуже шикарна була орхідея від Bohemian Orchids. І була в мене ще невідомого виробника теж рослинка дикого кота. І вона тільки зараз в мене лишилася, але дуже манюнічка, нарощує заново коріння. Від Bohemian Orchids, на жаль, орхідея скинула коріння після цвітіння минулогорічного. Але я так думаю, що це все наслідки пекельного минулого літа. В цьому році в мене таких немає проблем з рослинами, ну, тому що в мене якби і стелаж. В мене вони стоять не на підвіконні мої рослини.
Так що знову в мене є дикий кот, ось такий чудовий, гарний, бархатистий, плямистий. На один квітонос рослинка від Bohemian Orchids, ще на бутонах, бутони ще будуть розкриватися, і ще росте новий квітонос. Так що в цілому рослинка така нормальна, вдала. Звісно, що коріння все вгорі, по горщику його небагатько, поки не устойчиво стоїть, не стійка, тому якби воно в мене в такому кашпо. І стоїть в мене рослинка ось там наверху, тому що дуже високий квітонос, я не можу її поставити в інше місце нікуди. І ось ще одна орхідея, яка новинка є в моїй колекції, це орхідея Мамбо. Знову ж таки, повертаємося до тих підписників, які давно на моєму YouTube-каналі. Наче в тому році в мене заквітнув підліток Мамбо. Купувала я чудового такого шикарного павучочка. Ось такий квіточка від квіточка, просто вже от по типу такого, що я купувала по картинці, дуже гарна така була рослинка, один і сім. І коли вона в мене заквітла, це в мене вийшла орхідея біла з рожевою губою. І сказав продавець, що це постачальник всіх обманув, дав не той сорт мамбо. Мамбо ще виявилося, що є дійсно така рослина біла з такою рожево-червоною губою. Я тут вам ставлю відео або там ще на це відео посилання в коментарях, щоб ви подивилися. Це дійсно рослинка мамбо, ось така, ви бачите, квіточка тут є. Вона револьверного типу цвітіння, як і Согорелекс, то ми будемо чекати. Тут у нас раз квітоносик і два квітоносик. Ось так, що в мене ось такі новини. Звісно, в мене ще прибавляються орхідеї, і я не всі вам показую, які з'являються, як і не показую всі, які в мене пропадають. Чомусь от саме цими мені хотілося поділитися з вами. Квітоносів поки я не спостерігаю, тому ж милуємося тими орхідеями, які зараз в мене квітують. А які у вас новинки в колекції і чи маєте ви вже квітоноси? Буду рада вашим коментарям. Ще побачимося знову на моєму каналі. Я бажаю вам гарного дня і безпечної ночі.